Told me that you've been waiting for somebody like me.
Хей, йоу, дорогі друзі, з вами я MAZTECK. І сьогодні в цьому відео я вам покажу парочку своїх каток в Fireball Fight на сервері Mineland. Сайт цього сервера буде в описі. Ну а ми починаємо. Так, друзі, я буду все озвучувати, що я буду робити. В принципі, поначалу у нас якась карта. Це наподобі таких є десь три. І це моя одна з найкращих, яка, ну, мені сподобається. Ось, ну, в принципі, я вже йду на базу і йду розносити цього чела. Опа, є. Розносили. І я вже на базі, тут динамит, пехаюсь, але я відлітаю. І паду. Все. Так, возрождаємося і ми, в принципі, йдемо далі. Пригаємо, йдемо на серединку. І я тут дуже зафейлив. <laughs> Це ще було якийсь такий жорсткий сігма. Ось, ну, добре. От я йду до челіка і пехаю його, в принципі. Що не знаю, я гарно пехаюсь. Мій друг скидує. Йдемо далі. До речі, хочу вам розказати про мой девайс. У мене мишка, я сам не знаю яка. Не Бладі і не якась друга. Для PvP Майнкрафту у мене звичайна якась мишка. Вона з підсвіткою. Я не знаю, я не знаю, скільки мені її купили. Ось. В принципі, я клікаю нормал кліком. Це для мене найпростіший клік. Ну що, інше я не знаю. Ну, окрім джитер кліка. Але все напрягається у мене рука, і я, кстати, скину челіка. Ну і, коротше, я ще раз скину челіка. Це я. Ось, і я знову кидаю динаміт, і на цей раз я не упав, але вони мене, так сказати, убили. Тож, стараємося далі проходити. До речі, цей раунд буде досить довгим. Ось.
Ще, до речі, хочу вам розказати. І тут я знову зафейлив. Oh my God. Це вообще жопа. Коротше, граю я з клієнта, який називається CM клієнт.
Та перше лишається.
О, це піратський клієнт. До речі, тут вже челік нашу базу йде, але я його тут почекаю.
Ти, туди йди.
Ось, хочу знову піти, в принципі, як я знаю, він піде геть. Ось. Я йому там фаербол кинув, але він не полетів. Двоє йдуть, але я йду допомагати. І, до речі, йду через бік, тому що, як ми бачимо, двоє. Пішли. Одного я запехав, але теж упав.
Давай, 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 просто, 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 просто.
Другий теж йде, але мій друг його скинув. Ось.
Супер, супер.
Йдемо далі.
А що добре?
Що ж вам таке ще розказати цікаво? В принципі, тут на цьому відео я грав з шейдерами. Ось. Шейдери називаються Sildubs, Vibrant Shaders. Версія 1. І плюс тут ще Motion Blur. Але тепер я граю без шейдерів, тобто це, ну, можна сказати, старе відео.
Бери мене.
І ще ми з другом топові фаерболфайтери. До речі, у мене на Mineland є привілегія, Skillet. Ось, ну це я грав не свого аккаунту основного. Ось я грав з такого. До речі, тут челік уже пішов, і він впав. Дуже крінжово, можна сказати. І тут я теж впав.
О, боже, я пропав.
Не знаю чого. Ось, в принципі, йдемо далі. Йдемо, йдемо. Ось. Бачу челік іде. Відвертаю і использую свій Sigma Move. Він пішов ззаду. Як я бачу, він йде, і я його зараз запехаю. До речі, це якісь нуби, але він там засейвився, і тож мені потрібно якось його зробити так.
Хорош! Мене тут двоє.
Так, так. І, до речі, мій друг поламав мій кровать. Це дуже круто. Йду до челіка, вбиваю. І ми виграли цю катку. ГГ.
Нам капець.
І так, друзі, цього раунду тут у нас в другій команді грає експерт.
Чекай.
Це досить крута така привілегія. Так, запехую цього чела. Все супер. І, напевно, це буде дуже негарний раунд, тому що експерт вже на нашій базі.
Давай, я йду.
Тож нам поламали кровать, і ми, може, вже програємо, але мій друг поламав кровать. І я остався один проти двох. Так, друзі. Тож я маю не зафейлити, ну, напевно, я зафейлю, тому що я це відео не бачив. Сам не знаю, чи я зафейлю, чи я ні. До речі, ми, походу, виграємо. І так, ми виграли.
То я поклав ТНТ.
ГГ знову.
І так, друзі, це у нас третій раунд. І тут я попався у паті, тут, ну так, дуже сильно не робить. І ми пропались друг проти друга з другом, в принципі. Одного я скинув, а друг ні.
А ти тут?
Ми з другом думали пихатися, але він прийшов. І все. Іду на базу. До речі, це обратно той самий скілет. І я, в принципі, впав. Хотів вийти, але
Що ти улыбаєшся?
ну, не вийшло.
Типу,
Так, бачу, що цей челік прийде, і я його скинув. Вже ж він себе скинув, і я тут з другом пихаюсь, він пішов далі. В принципі, йду далі собі, дивлюся, поняв, челік піде, і йду, ну, далі. Челік вроді за мною йде, а ні, мій друг тут, я тут кладу тінтішку, скидаю друга, полетів в космос і ламаю кровать. Падаю. Чекаю, поки відрегенусь. І наша кровать поламана. Але я виношу цього скілета, і ми виграли.
Або S7.
Так, друзі, це у нас нова каточка. І тут ми двоє попали, ну, в команді з другом, і йдемо виносити челіків. Цього челіка я жорстко виношу, але він засейвився і знову паде. А ні, він чинить якийсь супер нежорсткий мув. Цього челіка я вбиваю і впаду. В принципі, челіки кидаються фаерболами. Ну, це понятно, тому що всі нуби кидаються фаерболами. Але, ну, ми здержуємось і йдемо далі. Ось ми вже на середині, йдемо на базу. Я пролітаю челіка. Б'ю ось цього. І мене бомбить. Але я ламаю кровать. Тут я застраю і вбиваю цього челіка.
Тобі я запихнувся.
Так, ми вбили. І остався один десь. І, напевно, він на базі. Так, він на базі.
Хорош.
І мій друг його виносить, і ми виграли. І так, друзі, це вже п'ятий раунд. І ми, в принципі, йдемо.
Думаю, я вже
І це вже якась нова карта. Ну, не нова, а така, як була в началі.
Або він
Ось, не знаю, що за челіки, але ми їх, в принципі, винесемо.
Ні, або він ну, повний, кажу ти.
Так. Так, цього челіка я виношу, але він мене скидує. І я не сейвлюсь. Бачу, що цей чел у нас вже був, і я вже розумів, що він нуб. І я його вбив, але він сам впав, сам захотів. <laughs> Так, окей, ми возрождаємось, йдемо далі. Так, Йдемо, йдемо. Ми вже на серединці. Бачимо, там челік вже скоро пригає, але я встановлю і просто дивлюся. Дивлюся через перспективу, але ну, челік вже йде, тож. Я йому кидаю фаербол, щоб ТНТ відлетіло, але він встиг. Бачу челіка, він щось строїть. І його комблють. І я не впав, йду його вбивати. І все, я його вбив. І ми виграли, тому що мій друг поламав кровать. Є! І так, друзі, це вже шостий раунд. Ми так багато виграємо. Це жорстко. Шостий раунд подряд. Ну, ви, в принципі, знаєте. І з нами геймер грає. Але він упав, і я разом з ним. <laughs> Так, добре. Ми йдемо собі далі. Спокійненько. І ми, до речі, думаємо, що ми програємо, але ми потім побачимо, що ми зробимо. Я пехаю цього геймера, і він чогось почав пехатися блоками, що? Але я його виношу. Так, ну, виношу. Іду далі. Челік іде через бок, ну, не йде, але він сам скинувся фаербол. Іду далі. Геймер мене скидує. Я йому кидаю фаербол в ответку, але він промах. Але я, ну, промахався. Так. Я зробив жорсткий мув, звісно. І мій друг йде ламати кровать, як ми бачили. Добре. Ми думаємо, що він поламає, і він, в принципі, поламав, як ми бачимо в чаті. Дивимося. Один падає! Залишився лише один, якого я знаю, що він нубас, і ми його виносимо. Ось зараз. Я йду виносити. Там був один удар, і ми виграли. Є!
Просто одним ударом.
Капець, друзі, це вже сьомий раунд, це вже предостанній раунд. В принципі, нам знову попався той геймер, ті ж самі челіки з прошлого раунду. Тож ми вже знаємо, які вони є, і ми їх винесемо. Тут я зробив жорсткий мув, звісно. Мій друг пішов ламати кроваті. Ось, іду, в принципі, чекаю тут челіка, челік бехає, і я його хочу затролити, але я впав. Він мене кинув фаербол, він летить на тінтішці, і я його виношу. Чекаю, доки весни ось цей штучка. До речі, мій друг поламав кровать і зостався лише один той геймер. Тож ми йдемо його виносити. Так.
Купили собі ранги.
Йдемо до центру. До речі, він тут. І хочу зробити так, щоб він впав. І. Як? Не зработав фаербол. Він вже тут на якомусь кактусі. Я його забустив, він пішов далі. Я його хочу вже вбити. В нього 10 хп, і в принципі я його вбиваю. Є.
Все, ми його вбили.
Так, друзі, це вже останній раунд, напевно. Ось. Тут якісь челіки, і мені, чесно кажучи, вже задовбалося це озвучувати, тому що в мене вже рот болить. Коротше, ми пропустили одного чола, але зараз ми подивимось.
Бляха, давай, давай, давай.
А, ні, він впав був.
Давай.
І один чоловік теж. Коротше, я там не побачив, то що там була чуть зламана кровать ззаду. Але мій друг застроїв. І, до речі, він поламав кровать. Я йду до них, кидаю їм фаербольчик. Чол не відкидується, але я його виношу. Він падає, і другого теж виношу. А, ні, не виношу. До речі, у них однакові скіни. Не знаю чого, може, вони тімери? Ну, тімери такі. Мій друг там, бачимо, виносить. І не виносить, тому що він пішов. Я його виношу, в принципі, зараз. Напевно. І так, я його виношу. І ми знову виграли. Ну що ж, друзі, ми закінчуємо цей відос. Ви побачили, що ми з другом жорсткі у Fireball Fight. Ось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, нажмите на колокольчик. Bye-bye!